Вітаю вас, друзі! Сьогодні п'ять хвилин для вашого психологічного здоров'я. І хотіла би вам нагадати про декілька принципів, які допоможуть зберігати наші родини. Ви їх точно всі знаєте, але, можливо, часом забуваєте про них. Тому сьогодні такі маленькі корисні вам нагадування. Хотіла вас запитати, яку асоціацію у вас викликає слово «заборона», коли ви чуєте це слово? Приємно чи не дуже? Не дуже, так? Це коли я щось хочу, а мені цього не можна. Але заборони насправді бувають і корисними. І сьогодні декілька таких корисних заборон, які допоможуть не руйнувати, а збудовувати ваші сімейні стосунки. Перша. Заборона на вияснення стосунків публічно. Чи зустрічали ви хоч раз у своєму житті людей, родини, які публічно виясняли свої стосунки? Думаю, мабуть, немає жодного в залі, хто не був присутній при такій ситуації. Чи приємна є ця ситуація, чи не дуже? Не дуже приємно. Що відбувається під час такого вияснення стосунків публічного? Відбувається приниження партнерів один перед одним, і не тільки один перед одним, а й перед тими людьми, які їх оточують. І це дуже неприємна атмосфера, яка може вплинути як на сімейні стосунки, так і на уявлення, яке є про цю сім'ю у суспільстві. Тому дуже таке просте, важливе правило для вас. Якщо у вас щось накопилося всередині, гнів, образа або інші якісь неприємні і сильні почуття, стримайтесь, попросіть у Господа в молитві і проговоріть про це вдома, в вашій домашній атмосфері, щоб на публіці ви не виясняли свої стосунки. Другий принцип. Заборона на ігнорування потреб, почуттів та присутності вашого партнера. Чи було колись у вас таке в житті, коли ви були ображені і вас щось просили, або ви робили такий вигляд, що ніби не чуєте? Або могли зробити на даний момент, але робили вигляд, що не можете? Я думаю, що в житті кожного таке було, не завжди приємно про це дізнатися, але насправді часом це буває дуже схоже на маніпуляцію. Коли я на тебе ображаюся, а ти мене про щось просиш, то я тебе просто ігнорую. Чи зближує, чи збудовує наші стосунки ігнорування? Так, на жаль, воно тільки руйнує. Тому нехай така корисна заборона на ігнорування потреб, почуттів і присутності партнера буде у вашому житті. Питайте вашого партнера, як ти себе почуваєш, що в тебе на душі, говоріть на такі глибокі теми. І говоріть також про потреби один одного. Ще одна заборона – заборона на погрози розлуки. А це знайоме вам? Якщо ти не, то я з тобою розлучуся, да? Або якщо ти так, то я піду від тебе. Тоже таке, на жаль, буває в нашому житті. Це ми часто говоримо, на, коли в нас переповнюють дуже сильні почуття і емоції. Але якщо ми говоримо так, то це означає, що наш партнер або ми не почуваємося безпечно в наших стосунках. Це зовсім не про безпеку, коли ми погрожуємо піти. Тому нехай в вашому житті не буде таких погроз, говоріть глибоко, знаходьте час один для одного і Нехай у вас будуть глибокі і змістовні розмови. І остання заборона – це заборона на токсичне спілкування. Зараз дуже багато де використовується слово токсичне, токсичні люди, токсичні батьки. Як ви думаєте, що таке токсичне спілкування? Це спілкування з використанням неприємних слів. Слава Богу за те, що ми діти Божі, да, і ми не використовуємо нецензурні слова, але часом ми можемо їх чути навіть там, як сім'ї сваряться, коли десь проходять біля нас. Але крім нецензурних слів, ми можемо використовувати інші слова, які також нас ранять. Тому намагайтеся в своєму спілкуванні не використовувати такі токсичні слова, будьте чутливими і близькими один до одного. І я вам хочу в кінці привести цитату, наш пастор вже її приводив, це одна з моїх улюблених цитат, я її використовувала для написання своєї курсової роботи. Елен Уайт написала це в книзі «Християнська родина». Ніхто не може так уміло зруйнувати щастя жінки, роблячи життя її нестерпним, як її власний чоловік. Ніхто не може зробити й сотої долі того, що робить для чоловіка його власна дружина, щоб захистити його надію та прагнення, або навпаки, паралізувати сили, зруйнувати добрий вплив і перспективи. День одруження стає для багатьох чоловіків і жінок днем, з яким вони пов'язують свої успіхи чи невдачі в цьому житті та надії на життя майбутнє. Ми з вами вчимося в школі, ми з вами вчимося в інституті, здобуваємо професію. Подумайте, скільки часу витрачаєте на те, щоб вчитися будувати своє сімейне життя, а воно дуже важливе. Тому нехай оцей принцип, що ніхто не може зруйнувати сімейне життя так, як чоловік і дружина, буде вашим визначальним принципом. Будуйте близькі і гармонійні стосунки, шануйте один одного, поважайте один одного, і нехай в ваших сім'ях буде гармонія і щастя. Амінь.